Привіт, любі дорогі раки! Це ТароПрогноз на серпень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, і з кожної витягну для вас по 2 карти. І так, давайте дивитися, яким буде серпень для вас. Що скажуть карти, які енергії пануватимуть в серпні місяці. І так, перша карта для вас – відлюдник. Карта пошуку, ви будете щось шукати, відповідь на якісь питання, людина шукає. І тут у нас молодий місяць. Молодий місяць, можливо, якраз в таку пору молодого місяця в серпні ви знайдете відповідь на своє запитання. Знайдете те, що шукаєте. Людина шукає, це коли людині... Ну, і це ще може бути, знаєте, це і така карта відпустки, коли ви хочете, ви можете шукати, в яку країну поїхати, тобто відповідь на ваші запитання в будь-якій сфері вашого життя. І це ж така карта відлюдник, це не про самотність, а про те, що пошук чогось. І ви знаходите це. Власне, я думаю, якщо ви шукаєте, тут є молодий місяць, на молодий місяць треба подивитися, коли в серпні молодий місяць, ви знайдете відповідь на своє запитання, чи знайдете потрібний готель, куди ви їдете, ви вже будете мати чітку відповідь, куди ви їдете відпочивати, чи якщо ви шукаєте роботу, на яку роботу ви йдете, відповідь ви знайдете, чи чим вам займатися, що вам робити. Відповідь знайдете. Задавайте собі ці питання. Якщо є якісь питання, задавайте, шукайте, і прийде вам відповідь. Так, наступна карта. Карта смерть, карта трансформації, завершення якогось циклу. Тут дві такі потужні карти, карти вищого двора. Ви щось шукаєте, ви звідкись хочете йти. Тут так, як ви щось покидаєте, бо людина як іде кудись. І карта смерті – це не про смерть, це про відпускання чогось, що вже вам віджило. Це як і старі стосунки, уже які віджили. Можливо, ви приймете рішення, шукаєте, хочете перейти на якусь нову роботу, або шукаєте, як ще покращити свій бізнес власний. Бачите, що щось уже не йде, щось уже віджило, треба шукати якісь нові ідеї в бізнесі, щось втілювати нове в ваше життя, в ваш бізнес. А це такий пошук, і ви знайдете відповідь. Тут іде карта завершення, трансформація, ви щось зрозумієте. Це як проснутися зі сну, знайти щось, людина з ліхтарем щось шукає, і тут трансформується повністю. Трансформується бізнес, ви знаходите відповідь і трансформуєте, можливо, от кожен задайте собі своє запитання, що ви шукаєте, і продовжуйте це робити. Відповідь буде, і воно змінить докорінно все. Такі сильні, потужні карти, щось точно буде мінятися в вашому житті. Як буде розв'язуватися такий кармічний вузол, такі сильні карти. Дев'ятка. Дев'ятка чаш – це карта «можу собі дозволити», карта легкості, радості. От, власне, це принесе вам легкість, це принесе вам радість, чаші, це є емоції, емоції радості. І дев'ятка – це завжди якесь досягнення. І тут є не просто досягнення, дивіться, як жінка легко парує, і у неї під ногами скриня з золотом, скриня з надбанням, це її надбання, це її такі чудові емоції, які вона досягла. Емоції і радість за якісь досягнення тут. Як отримати приз, премію, здати екзамени, це як випускний, коли ви закінчили школу, поступили в університет, чи вже закінчили університет, і йдете далі, продовжуєте життя, і життя кидає вас ще на вищий рівень, і у вас емоції радості, коли там знайшли роботу з хорошою зарплатою, тут скриня з золотом. <laughs> І ви радієте. Це карта радості, чудових емоцій, або ваші мрії збулися, це ще як здійснення якоїсь мрії вашої, у відносинах перехід на новий, кращий рівень. Дев'ятка чаш – це коли можу собі дозволити, коли відпочинок, коли ви їдете на відпочинок і ви планували, там одна у вас була сума, але вам пощастило і за цю суму ви отримали ще кращий готель, ще кращі умови, і ви радієте. Насолода. Це карта насолоди від життя. Так. І це коли ви можете собі дозволити. Наступна карта. Карта спокуси. О, карта спокуси, карта диявола. І тут увага, <laughs> така, тут багато радості, щастя і багато спокус буде однозначно. Хтось вас буде спокушати або зустріч з такою людиною, яка захоче вас обманути. Спокуса – це і про те, що ви будете спокушатися, витратити більше, ніж ви планували, увага з витратами. І спокуса як спокусник, людина, яка захоче вас спокусити, обманути. І також це ще карта такого, можливо, ви просто підете в нічний клуб, і це карта алкоголю, всіх таких земних розваг. І тут треба бути уважними, уважно з алкоголем, будьте уважними, проявляйте максимальну увагу. І це ще можливо бути, що такий контроль, якась прив'язка, вас хтось контролює, якась залежність. Є залежність від людини, від чогось якась залежність є, хтось вас дуже контролює, затискає такі залежні відносини. Може на роботі сильний такий жорсткий контроль може бути, коли ви так на вас тиснуть, на так багато І тут яка порада? Не терпіть, скажіть, скажіть, якщо ви будете мовчати, це буде продовжуватися і не буде закінчуватися. Скажіть, заявіть про себе. Чудова карта Туз. Туз монет. І справді життя вам буде дарувати можливості. Якщо щось буде відходити з вашого життя, якщо вам некомфортно, лишайте все. І бачу, тут є і карта смерті, трансформації, така і прес, давка якась, жорсткий контроль, прив'язка. Життя вам подарує шанс. Тут вам треба буде вже відстежити той шанс, це карта такої сміливості, піти в цей шанс, мати енергію, мати силу, не пропустити. Відкриються двері можливостей. Уже чи зайдете ви в них, чи це вибір буде ваш. Не пропустіть свою можливість. Дивіться в оба, уважно. Так, наступна карта Закохані. Це карта партнерства. І також карта закохані – це про кохання, про романтичне побачення, якщо це ваша тема. І це є партнерство і в бізнесі, хороше партнерство, колаборація. Це карта, коли удвох людям легко зрозуміти один одного. Всі договори, купівлі-продаж, якісь домовленості, колаборації, здійснення якихось угод, підписання. Чудова нагода. Усі ці такі ваші справи будуть завершуватися дуже так легко, чітко, зрозуміло. І також це є коло любові, коли ви відчуваєте, що вас люблять. Це така карта і романтичного побачення, і коли як новий медовий місяць, можливо, не цілий місяць, якщо ви в парі, зробіть собі таке романтичне побачення. Воно дуже вас зблизить і з'єднає ваші душі, ваші серця. Так, наступна карта. Який чудовий розклад. Місяць. Карта місяць. Такі всі дуже сильні, потужні карти. Дійсно, буде якась така кармічна розв'язка в серпні у вас. І карта місяць – це карта вагітності. <laughs> Якщо це ваша тема, можливо, ви почуєте про таке, що у когось будуть прибутки, що хтось вагітний, якась інформація така поступить. І це ще карта, коли все трошечки затуманено, незрозуміла якась ситуація, ви ще не бачите, не маєте відповіді. І це карта таємниці, коли якась таємниця відкриється.
Можливо, якась сімейна таємниця, от власне, що хтось вагітний, чи якась сімейна таємниця така, от уже поділіться в коментарях, що у вас відкрилося. І це ще про дім, все, що робиться у вас, це така родинна, материнська, можливо, це щось зв'язано з вашою мамою, якась інформація буде. І тут ми бачимо квіти, карта в квітах вся, не просто, хоча темно, але це будуть приємні новини, і якась таємниця відкриється. Це як прояснити щось, щось проясниться. І тут у нас молодий місяць, це щось проясниться однозначно, якась таємниця і щось в родині. Така родинна карта, буде родинна історія. Так, це поки що не видно, все як за туманом. Наступна колода, дивимося. Четвірка чаш, це коли ви відмовляєтеся, людина вже не хоче. І не хочу, не буду щось. І це ще коли ви як вдома, ви у себе, ви в себе внутрішньо захочете зробити якийсь такий порядок своїми емоціями, бо кубки – це завжди про емоції. І вам захочеться якийсь такий навести лад своїми емоціями. Вас будуть кудись кликати, але ви відмовитеся, ви захочете побути вдома або поїхати, наприклад, в батьківський дім, тому що тут дерево, і дерево – це завжди наша родина, наше коріння. І вам захочеться побути в родині, в родинному колі, поспілкуватися, набратися отої родинної енергії, або просто бачимо, що тут людині щось пропонують, людина відмовляється. Тобто я вже сита, не хочу, не буду це робити. Також сказати ні чомусь, що вам неприємно, а вам, типу, от постійно щось будуть давати, пропонувати, і ви так, ну, як відмахуєтеся від мухи, а не можете сказати так чітко ні, що людина зрозуміла, що ні. <laughs> Мені не треба чітко заявити про те, що мені не треба, <laughs> я не потребую. І це ще карта відпочинку, просто відпочинку, коли ви заслужено йдете у відпустку пальми, насолоджуєтеся і вже відключили всі телефони, хто що там вас питає, вас немає. Я на морі. Так, наступна карта. Дивимося, туз чаш. Яка чудова карта. Це як здійснення мрії.
Це і повна чаша можливостей для ваше життя. Це радість, це щастя, це робити щось те, що вам дуже ви любите, дуже хочете. І це як, знаєте, як поява світла в вашому житті, як шанс у житті буде вам даватися. Чаші це і про побачення, про романтику також. І це про те, що ваша повна чаша, вам доля буде давати повну чашу якоїсь щедрості. Буде вам вертатися ваша щедрість сторицею. Це карта дуже приємного такого кола. Ви будете, як попадаєте в якесь товариство, де вам приємно, як коло однодумців. Туз чаш – це про емоції, коли вам дуже-дуже добре. Поява світла у вашому житті. Чудовий у вас розклад, раки, і від себе я вам бажаю. Хай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.